І так, друзі, всім привіт! Закінчилась війнушка. Давайте подивимося результат. Тільки зміг зайти, але бачу, вже ребята там в альянсі вже довольні, значить, буде у нас перше місце, мабуть. Ну, явно, ми били за перше, ну, перше за перше, друге. Так, перше місце. Юху, круто. Оцей Клоуз на мене нападав, давав мені щелбани, вообще капець, дуже плотний чувак. І цей Патрік теж. Прям. Так, що мені дали Брона. Ой, лук, ну нахрена він мені. Колчан бойовий, я фіг його знаю. Щось всім, до речі, давали арбалети і червоні. Щось. Ну ладно, коротше, хай там буде, в принципі. Така собі нагорода, але приємно, що ми виграли. Бачите, які, яка різниця, це вже сто сімдесят чотири, це плюс двадцять п'ять ми взяли, а тут ми відірвали всього на п'ять тисяч двісті п'ятдесят очок. Не так то і багато. От, але нас було на один менше. От, це й таке, а що за статистика? А, а давайте подивимося, де я, то я ж не показав вам, де я. І де я болтаюсь. Не такі, я вже там і отстойно зіграв цю війну, звісно. Один бій програв, але подивіться, ціна одного бою, і ти десь, блін, хрен лежна в тридцятки. От що це в мене два. Диви, двадцять восьмий і тридцятий. Прикольно. Ну, три двісті п'ятдесят то двадцять восьмий. А, тут два рази двадцять восьмий. Прикол, ну заскріню, блин. Що за, що за тема? Продублировалось. Ну, короче, ладно, бачите, двадцять восьмий є. От. Такі нагороди. Приємненько. Так, що в нас тепер? Що в нас тепер? В нас е, тепер. Скільки вже очок ми заробили? Чекай, на війні. У нас ранг де пишеться? Прийом. Так, у нас тридцять вісім очок і наступний, наступна перемога. Якщо переможемо в срібну лігу залізом, це взагалі буде просто шикарно. Буде шикарно, якщо ми туди заліземо. Та поки що в нас тридцять вісім. Окей. І що я хотів сказати? А, так, шукаємо ще одного від п'ятисот сили бійця, адекватного, з можливістю Telegram комунікувати, бо без цього, ну, вже ніяк. Дуже, дуже вже важливо, щоб було тридцять бійців. Бачите, у нас є, звичайно, слабкенькі. Це пацани прикалуються, ці знизу взяли, повиставляли послабші оборони, бо у нас стоїть п'ятсот тисяч сили обмеження, але якщо взяти, хто там світ п'ятсот, ну і так далі. Буде важко, на жаль, якщо ти дуже слабкий. Ладно, е, також що хотів сказати, якісь нові ці під'їхали.
При, при приколюхи, не знаю, для чого вони. Кажуть, вроді усилення, ой, посилення шмота. Ну, в мене їх, по-моєму, ще поки нема. Мені щось падається справа постійно це золото. О, ще можна пожар? Давай ще пожертвуємо. Мені оцей правий верхній золоті двадцять п'ять монет на нон-стоп падають. От, коротше, та й таке. Все, ребят, всім дякую за увагу. Така війнушка. Наступну війну ми будемо випробовувати іншу тактику. Подивимося, чим це закінчиться. Можливо, ми перейдемо в срібну лігу, а можливо, ми і, <laughs> скажімо так, відкотимося назад. Будемо бачити.